Сьогодні вночі ворог поцілив по Нікопольському та Криворізькому районах, били з градів, ураганів та важкої артилерії. Кривий Ріг російська окупаційна армія атакувала дроном «Камікадзе», поціливши в місцевий ліцей та зруйнувала у ньому два поверхи. Внаслідок влучання виникла пожежа, яку рятувальники вже загасили. Також агресор обстріляв і Червоногригорівську громаду Нікопольського району. Наразі надзвичайники обстежують територію та з'ясовують масштаби руйнувань. У Нікополі внаслідок обстрілів виникла пожежа у гаражі на приватному подвір'ї. Рятувальники вже вогонь загасили. Пошкоджені чотири будинки та стільки ж господарських споруд, автомобіль та лінії електромереж. Зараз без світла залишаються близько чотириста п'ятдесят родин. Ремонтні бригади вже працюють на місці події та відновлюють електропостачання. На щастя, усюди минулося без загиблих та постраждалих.